Давайте.
Добрий день.
Добрий день. Вітаю.
А ви випадково не психолог?
Психолог.
Ми б хотіли відзняти з вами влог.
Давайте спробуємо.
Як вас звати?
Е, Надія.
А я Даня.
Привіт, Даня. Я Ліза. Дуже приємно, Ліза.
Максим.
Привіт, Максим.
Приємно.
Дуже приємно.
Давайте сьогодні поговоримо про ігри.
О, <laughs> цікава тема. Готова.
Ідемо.
Пішли.
І чим вам подобається психологія?
Чим?
Чим так?
О, психологія змінила мене, змінила моє життя. Психологія – це взагалі такий напрямок, якщо беремо тлумачення його, що це означає, да? Психо – це е, душа, логос – наука. Е, наука про душу. Є ж побутова психологія і наукова психологія. Якщо сьогодні звернутися до будь-кого, хто є на нашій вулиці, то ми точно скажемо, що вони точно орієнтуються в психології, тому що ми неодноразово звертаємося один до одного за якоюсь порадою, рекомендацією, десь комусь розповідаємо про свої проблеми. Але це є один із рівнів. А другий рівень глибинний, коли ти це робиш в науковому контексті, коли ти це знаєш, як правильно або як вірно підсвітити ті сторони, які необхідно людині десь побачити і повернути в правильному руслі свого життя. Тому це таке, знаєте, як потаємний допуск мене до душі людини.
Угу.
Що може бути крутіше?
Відео про це. Як ви ставитесь до комп'ютерних ігор?
А, позитивно, тому що ну, гра, вона має провідний вид діяльності, починаючи десь приблизно ну, від року дитини, так, і на протязі всього життя.
Угу.
Тобто цей вид діяльності, він також передбачає розвиток людини, він передбачає якісь свої прокачки своїх якостей, характеристик. І тому це, це теж задоволення. І якщо ми говоримо про комп'ютерну гру, на сьогоднішній день це м, так само розвиваються надзвичайно психічні процеси. Це увага, сприйняття, відчуття, мислення. Просто воно має бути, е, знаєте, каже, задоволення, воно теж має свою міру. І якщо воно іде, забуваючи про інші провідні види діяльності в той чи інший віковий діапазон, яким має займатися людина для свого зростання, і заміняється цим, то тоді відбувається деградація. І тоді вона може, гра, саме комп'ютерна, вона може шкодити людині для того, щоб просуватися вперед і бачити себе, свого ідеальне я, до якого ти прагнеш, а залишатися в тому, що ти був.
Як...
Як бочка без дна.
А?
Як бочка без дна.
Як бочка без дна, да?
Наповнять е, ваші улюблені ігри комп'ютерні.
О, е, знаєте, колись свого часу, напевно, ну, більш молодшому віці, е, я любила е, Лос-Анджелес, е, боже, забула, як вона називається, там, де він бігає, завойовує, е, е, джі ті ей, да.
Г Т А.
Це колись була моя улюблена гра, але це було дуже-дуже давно. Е, на сьогоднішній день я, напевно, на жаль чи на щастя, я вже не граю в комп'ютерні ігри. Е, максимум, що я можу взяти, це якщо косинка, е, це вважається комп'ютерною грою?
Не дуже.
<laughs> Ні, то, але це і, і то тільки деколи просто зробити перезавантаження, переключити свою вид діяльності. Я давно не граю в ігри. А як ви ставитесь до ігор?
Супер. Ми
Скільки часу ви проводите з іграми?
орієнтовно дві години в день.
м менше.
Чудово.
Але не кожен день.
Так, в середньому десь година півтори в день виходить.
Мгм.
Так.
Я перестав грати з вісімнадцятого року, але е, я, типа, заміняю іншим.
Чому жанр цілий летсплеїв існує і, або там стрімів? Люди десятками тисяч дивляться, як хтось грає інший.
Мгм. Ви знаєте, <laughs> взагалі спостереження за... Е, і знаєте, є така, є така фраза класна. Е, можна е, спостерігати вічно за трьома речами. Це як палає вогонь, як тече вода і як працює інша людина. Коли ми спостерігаємо за грою інших людей, да, ми, по-перше, ну, захоплююче, тому що ми спостерігаємо за діяльністю іншої людини. Плюс ми самі включаємося в цю діяльність. І хочемо чи не хочемо, ми підсвідомо починаємо вболівати за персонажа, за ту дію, яка відбувається. А коли ми вболіваємо, ми починаємо якби проживати разом, фактично, навіть не долучаючись в ігровому компоненті.
Це перемога іншого рахується як, типа, своя перемога навіть.
Тому,
Так відчувається.
якщо ви за них, знаєте, от це як футбол, да?
Так.
Коли наші виграють, що відбувається з людьми? Вау, все, вони потім йдуть, відзначають і так далі. Будь-чому, чи це футбол, чи це Євробачення, до речі, яке скоро буде, обожнюю його.
Так.
Так само в грі. Якщо ми вболіваємо і йдемо, да, до кінця і бачимо перемогу, то, звичайно, нам хочеться за це теж відзначити. І це присудження собі, я крутий, я переміг, тобто це моя власна перемога. І це теж підвищення якогось рівня своєї самооцінки, самоцінності, е, якщо немає можливості зробити це по-іншому.
Чому тобі подобається дивитись летсплеї?
Е, я люблю дивитись, як реагує інша людина на ситуацію, яку вже відреагувала я. Ну, з собою порівнюю, як я проходила і як ця людина.
І е, в більшості випадків тут цікаво е, в результаті, е, є задоволеність собою, чи є якесь, наприклад, розчарування, що я так не змогла?
Задоволеність собою. Іноді починаю дивитись гру, мене дратує, <laughs> як грає людина. Я думаю, ні, я скачаю, буду сама проходити, бо мені хочеться першою це все побачити, зіграти і потім вже дивитися, як хтось інший грає.
Будь-яка реакція в нашому тілі, особливо в нашому тілі, чи вона позитивна, чи вона негативна, це є наша реакція. Чому вона відбувається? Ми бачимо хороше те, що є в нас, але ми так само бачимо і те, що нас дратує, те, що є в нас. Тобто це теж якийсь такий тригер, який відбувається самим собою. І це дуже круто можна помічати, і десь, якщо брати, пропрацьовувати в майбутньому, це теж може бути ефективно для розвитку. Може, ми цього...
Ви граєте в комп'ютерні ігри?
Конечно.
Які?
Всі.
А, чудово, а, всі граєте.
Наступний.
А чому ви граєте в комп'ютерні ігри? Для чого?
Вони розвивають нас, роблять нас уважнішими, е, розумнішими, свідомішими і так далі. Ну, це дивлячись, яка гра, правда.
Ага. А багато часу витрачаєте на комп'ютерні ігри?
Коли вихідний, то так, весь день.
Ого. Наповнюйтесь.
А?
Наповнюйтесь.
Так.
Супер. Дякую, гарно.
Гарного дня.
Дякую.
Спасибі.
Будь ласка.
Мені здається, настільні ігри, вони більш азартні, ніж комп'ютерні. Ну, для мене особисто.
Е, вони, е, дивлячись, яка це настільна гра, зазвичай вона про парність. Так? Тобто про живу парність. Якщо ми говоримо про комп'ютерні ігри, це все ж таки віртуал. І ми занурюємося в те віртуальне життя, і ми не проживаємо тут і зараз, а ми десь ідемо туди, в потойбіччя, в віртуальному житті, де на себе не кидаємо якості, вибираючи, там, наприклад, персонажа чи героя, які не завжди нам притаманні, а якими ми би хотіли володіти. З одної сторони, це є позитив того, що ми чітко, от дивіться, там така класна, в будь-якій грі можна вибрати, да? Там, ну, не, не в будь-якій грі, але багатьох вибрати персонажа, наділити його якимось там формами, образом. Це ж теж про наше бажане ідеальне я. І це ми теж своя цікавість пізнання себе.
Угу.
А в настільних іграх це є про реальність. Тут і зараз е, спільна комунікація, азарт, і це теж класне спостереження, тому що е, поспостерігати, а чи прагну я весь час перемагати? А чи вмію я програвати? А чи викликає у мене агресію, якщо мій колега, друг починає вигравати у мене? Тут стільки особистісних якостей можна собі розкривати. Наш мозок, він дуже має таку специфіку е, своєї роботи, що він зазвичай хоче е, людину якби зробити більш розслабленішою і відпочиваючою. Чому так відбувається? Тому що, ну, знову ж таки, виріз сьогодення наших подій, ми щодня переживаємо дуже багато різноманітних, ну, не зовсім позитивних емоцій. І він нас хоче зберегти. Тому, відповідно, він зазвичай каже: розслабся, відпочинь, не, не займайся ніякою ерундою, тобі треба просто полежати. Да? І ми до цього дуже схильні. Е, якщо ми граємо в гру, ми занурюємося в ту Скажімо так, нереальну обстановку, де в будь-який момент ми ж можемо, а, припинити. Тобто, якщо, наприклад, напруження і так далі, все мене це вибиває з колії, я це припиняю. Там не доводиться по-справжньому приймати рішення, там не потрібно по-справжньому е, займатися собою. Тобто це легкий варіант.
Fly like the wind, it's time to begin your life. You've got control to start again and do it right. Look to the sky and you will feel how to live a life that's real. Truth and perfect harmony when the spirit is.
То як ви думаєте, жанр симулятори життя, типу там Сімсу якогось чи симулятори ферм, вони популярні того, що є шанс на помилку, і можна нескінченно повторювати і пробувати.
Угу. Е, знаєте, Sims – це про е, те, що можна, напевно, за дуже короткий час стати тим бажаним, знову ж таки, яким ти хочеш бути. Там же ж можна міняти професії, там можна е, фактично от одне е, життя замінити іншим, народжуваності іншим, і за дуже короткий проміжок часу стати багатієм, мільйонером.
Угу.
Е, і це дуже, знаєте, так захоплююче, тому що ти там начебто проживаєш, ну, те життя, про яке ти прагнеш. Да? Там за тобою гелікоптер прилітає, там лімузин приїжджає, ну, те, чого в тебе немає у буденному. Е, плюс там можна побачити стосунки, да? Там можна, знову ж таки, обирати свій образ бажаний, образ партнера, якого би ти хотів в своєму житті.
Угу.
Іти, шукати, працювати, вдосконалювати, докладати зусилля, думати, аналізувати. А всім, наприклад, таких іграх, да, де ти проживаєш, це, знову ж таки, просто час, який ти витрачаєш, і здобуваєш той же самий десь такий тобі паралельний емоційний фон задоволеності, що начебто ти ось досягаєш таких результатів і навіть проживаєш е, ті почуття, які там проживаються.
Угу. А чому деякі легко переносять поразки в іграх? Ну, навіть в таких змагальних. А <laughs> деякі мучаються чи потім згадують, ображаються на своїх друзів.
Mm. Різні фактори, це треба дивитися індивідуально, як приклад наведу. Коли в родині було двоє дітей, наприклад, там братик, сестричка або два братика, і, наприклад, там старшого братика могли завжди вихваляти, що він такий молодець, розумник, <clears throat> а молодшого там ти такий бешкетник, ти подивись, як старший, тобто порівняння.
Угу.
Коли ми в своєму житті отримували це порівняння, тобто невіру в себе, це теж може бути спонукати потім, тобто весь час доказувати. І оце доказувати, воно може бути через агресію проявлятися, тобто несприйняття поразки, тому що я хочу все ж таки бути кращим, наприклад, там найкращим і так далі. Тому це теж, кажу, багато чого формується саме в сімейних зразках, які відбуваються. Неприйняття поразки – це ж про его. Да? Тобто моє вразливе роздуте его, яке не має права, не може е, отримувати поразку. І це теж робота над собою. Людина взагалі, вона така по своїй суті споживач, вона хоче отримати все швидко, І коли не розуміючи, не кайфуючи від самого процесу. Але дуже часто саме результат ми отримуємо, коли ми кайфуємо від процесу. І це теж десь поєднання в цьому, в, ці, в цих іграх, бо ми граємо ж не одразу результат є, да?
Угу.
А ми ж теж отримуємо якийсь кайф, задоволення від того процесу, який здійснюється. Тому що в житті цей кайф, він трішечки може бути складніший для того, щоб його відчути.
Тобто одним із таких маячків здоровості людини може бути те, що вона отримує задоволення від самого про...
Угу. Обов'язково, якщо е, взагалі будь-яка мета, будь-яка мрія, будь-яка ціль, вона ніколи не принесе задоволення, якщо людина не буде кайфувати в процесі, тобто не буде е, захоплена цим процесом, якщо не буде отримати задоволення від цього процесу.
Угу.
Дуже багато людей, які ставлять перед собою надзвичайно потужні мрії, вони їх досягають, але при цьому обмежують спілкування з близькими, е, забирають весь свій ресурс, час, тобто докладають максимально зусиль, не висипаються, не доїдають. Вони доходять до тої мети, до цілі, але вона не приносить їм вже задоволення, бо вони от потратили надзвичайно величезну кількість свого ресурсу і життєздатності, ну і це дорого коштувало втратою близьких людей, наприклад.
Угу.